Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. До настоятеля одного чоловічого монастиря на Сінайській горі, до ігумена Сілуана, одного разу прийшов прийняти благословіння інок і побачив братію в трудах. Кожен щось робив. По господарству один на городі, інший трудився, ремонтував якийсь скарб монастирський. І, дивлячись на це все, інок, гость, сказав до ігумена: «Не делайте брашна гиблющаго. Марія бо благую часть избра». Дві сестри, Марфа і Марія. Одна Марфа турбувалася по господарству, а Марія сиділа біля ніг Спасителя. І Спаситель каже: «Марфо, Марфо, печешися убо і молвиши о многом». Ти турбуєшся багато за що. Марія благую часть избра. Таким чином <clears throat> він проявив себе, цей гість, як особливо духовний чоловік. Ігумен монастиря це все послухав і нічого не сказав. Він тільки сказав брату провести гостя в окрему кімнату з чистою постіллю, яка була приготовлена для паломників, і там брата гостя залишити. Через декілька годин іноки почали збиратися на трапезу. Помолилися хором, поспівали «Отче наш», сіли їсти. Гість і собі дивиться в вікно і чекає, мабуть, і його скоро покличуть на трапезу. От іноки вже й пообідали, і за стола вийшли, а до нього ніхто й не заходить, і не кличе, і ним не турбується. Уже його став і голод гризти. Він голодний, на кінець-то <clears throat> сам очинив двері, пішов до настоятеля і питає: «Авва священний, чи сьогодні обідала братія?» Ігумен каже: «Так, обідали». «А чого ж ви мене не покликали?» — питає гість. «Ну, — каже ігумен, — ти чоловік духовний і не потребуєш такої звичайної їжі. То ми, грішні люди, одягнені в плоть і кров, хочемо їсти, тому і трудимось. А ти благую часть избрав, як Марія. То ти, я думаю, <clears throat> будеш ситий від того, що будеш читати книжки і роздумовувати на духовні теми». Тоді гість інок з соромом забив поклона перед настоятелем і попросив прощення. «Прости мене, Христа раді.
Любий у Христі брате, сказав до нього ігумен, з якого боку не розглядай, але від трудів завжди є користь. А сестри Марфа і Марія заслужили від Спасителя одинакову похвалу, кожен за свій труд. Ми люди грішні, тому молимось і разом з тим працюємо, щоб і душу підкріпити, і тіло на трапезі. Так навчений гость смиренно і кротко <clears throat> подякував настоятелю монастиря ігумену Сілуану і був наставлений духовно, що треба і трудитись, і молитися в рівній степені. Дуже часто, дорогі браті і сестри, буває так, що наші лінощі шукають виправдань навіть в релігійній, в духовній сфері. Так от, <clears throat> є давній закон духовний. Треба і молитись, і трудитись для того, щоб прикрашати і душу, і харчувати тіло. В чому нехай допоможе нам Господь. Амінь.